Аудіопосібник BlindSquare від А до Я. Автор Ігор Кушнір. Епізод 8.
Всім привіт! Мене звати Ігор Кушнір. Ви слухаєте восьмий епізод BlindSquare від А до Я. Ми вже розглянули багато функцій застосунку і на черзі продовження огляду меню «Інструменти». Минулого разу ми оглянули функції навколо мене та що навколо. Давайте продовжимо сьогодні оглядати те, що залишилося в цьому меню. Отож, заходимо в інструменти.
Інструменти. Кнопка. Оповістка. Обрати дію. Навколо мене. Кнопка. Ваше місце знаходження. Кнопка.
І якщо активувати цю кнопку, BlindSquare сповістить нас про наше місце знаходження. Активуємо.
Ваше місце знаходження. Кнопка. Найближча адреса: Галицька вулиця 11, Київ, напрямок на південний схід.
BlindSquare визначає нашу найближчу адресу до координат, за якими ми знаходимось. Фактично, зараз я запитав у застосунку, де я. Це можна зробити простіше. При розблокованому екрані і при активному екрані застосунку BlindSquare можна просто потрусити телефоном. І якщо функція оголошення вашого місця знаходження увімкнена в налаштуваннях потрушування, BlindSquare вас про це сповістить. Я потрушую телефоном.
Ваше місце знаходження. Найближча адреса: Галицька вулиця 11, Київ, 25 метрів на 8 годин, напрямок на південний схід. Адреса: Галицька вулиця 11, Київ, напрямок на південний схід.
Зверніть увагу, BlindSquare сповістив мене про моє місце знаходження, а потім, оскільки у фільтрі автоматично оголошуваних категорій в мене увімкнений перемикач «Оголошувати адресу автоматично», BlindSquare ще автоматично повторив ту ж саму адресу. Отож, можна запитати у BlindSquare, де я, через меню «Інструменти», активувавши кнопку «Ваше місце знаходження», або потрусити телефоном при розблокованому екрані та активному застосунку на екрані. Давайте продовжимо огляд.
Ваше місце знаходження. Що навколо? Нещодавно відстежування місця. Кнопка.
Це така собі історія місць, які BlindSquare оголошував після останнього запуску. Це не означає, що ви ці місця обов'язково обирали пунктом вашого призначення. Ні. Просто BlindSquare оголошує місця навколо вас, і ці всі місця потрапляють у цей список. Активуємо.
Назад. Кнопка. Нещодавно відстежування місця. Заголовок. Пробне місце 1, біля 5 метрів.
Тут поки що одне пробне місце, ми його власноруч додавали у застосунок. Справа в тім, що коли я запустив BlindSquare, він встиг мені оголосити саме це місце, тому воно потрапило у цей список. У цьому списку можна так само виконувати швидкі дії з місцем, на якому стоїть активний курсор. Пам'ятаєте, подвійний тап з утриманням або ж потрійний тап одним пальцем.
Оповістка. Обрати дію. Пробне місце 1. Розпочати відстеження. Прокласти маршрут. Кнопка. Показати на мапі. Кнопка. Зімітувати дане місце знаходження. Кнопка. Громадський транспорт. Кнопка. Uber. Кнопка. Скасувати. Кнопка.
Все точно так само, як ми розглядали на екрані результатів пошуку в категоріях місць. Це означає, що якщо BlindSquare промовив вам якесь місце, воно вас зацікавило, щоб його не шукати довго, вводячи текст з назвою місця, ви можете просто зайти в меню «Інструменти», нещодавно відстежувані місця, встановити курсор на потрібне вам місце і активувати певну дію, яка вам потрібна.
Назад. Кнопка.
Повертаємось назад.
Нещодавно відстежування місця. Кнопка.
Тепер наступний пункт.
Найближчі перехрестя. Кнопка.
Якщо ми його активуємо, BlindSquare покаже нам список найближчих перехресть. Активуємо.
Назад. Кнопка. Найближчі перехрестя. Заголовок. Червонопільська вулиця і Вітряні гори вулиця, 340 метрів на 12 годин. Галицька вулиця, Червонопільська вулиця і Западинська вулиця, 340 метрів на перші годин. Межова вулиця і Свободи проспект, 380 метрів на 10 годин.
Хочу звернути вашу увагу, що тут так само працює компас. Якщо я зараз поверну телефон трошки праворуч за годинниковою стрілкою,
Межова вулиця і Свободи проспект, 380 метрів на 5 годин.
і ви чуєте, що змінюється напрямок за циферблатом. У списку найближчих перехресть можна проводити абсолютно всі ті ж самі дії над перехрестями, які ми проводили на екрані результатів пошуку з місцями. Можна активувати будь-який елемент, будь-яке перехрестя, відкрити його екран, додати в обране, чи прокласти маршрут, чи інші функції, які пропонує застосунок, або ж відкрити меню швидких дій через жест подвійний тап з утриманням або ж потрійний тап одним пальцем. А ми будемо рухатись далі до наступного пункту в меню «Інструменти».
GPS info. Кнопка.
GPS Info – це дуже цікавий інформативний пункт, давайте його активуємо.
Назад. Кнопка.
Відкрився екран GPS info. Я свайпаю праворуч.
GPS info. Заголовок. Точність 9 метрів.
В нас показана точність, показана швидкість,
Швидкість 0. Напрямок. Компас 149 градусів.
далі показаний напрямок за компасом, напрямок за GPS, він зараз не показаний, оскільки ми стоїмо на місці і не рухаємось.
Напрямок GPS.
Коли ми будемо в русі, то напрямок за компасом показуватись не буде, а буде показуватись напрямок за GPS. Рухаємось далі.
Широта 50, 5, 0, 8, 4, 3, 6. Довгота 30, 4, 3, 7, 2, 1, 4. Висота 180 метрів.
Наші координати та висота над рівнем моря.
Показати на мапі. Кнопка.
Можна показати наші координати на мапі, я про це вже говорив, буде відкриватися карта.
Поширити моє поточне місце знаходження. Кнопка.
Можна поширити, тобто поділитися з кимось нашими координатами.
Громадський транспорт. Кнопка.
Подивитися громадський транспорт, але це вже буде взаємодія з сторонніми застосунками, про це пізніше.
Uber за 4 хвилин. Кнопка.
Так само, як з попереднім пунктом.
Допомога. Кнопка.
Допомога, відповідно, відкриється вікно довідки англійською мовою.
0 М.
І далі показники крокоміру.
Обнулити. Кнопка.
І є кнопка «Обнулити». Це обнулити крокомір. Більше на цьому екрані нічого немає, але може з'явитися залежно від того, яку функцію в BlindSquare ви активували. Наприклад, якщо ви будете відстежувати якесь місце або навіть і не одне місце, то тут будуть з'являтися дані про відстеження цього місця. Коли я буду демонструвати вам відстеження місць, ми до цього вікна повернемося. А зараз давайте продовжимо огляд меню інструментів. Я після GPS info свайпаю праворуч.
Погода. Кнопка.
Якщо активуємо цю кнопку, BlindSquare розкаже нам поточну погоду в тому місці, в якому ми знаходимося.
Пошук. Кнопка. Температура мінус 2 градусів. Хмарно. Швидкість вітру 8 метрів в секунду.
Це дійсно так, в Києві сьогодні не дуже гарна погода. Повертаємось знову до меню інструментів, і після погоди BlindSquare може попросити у вас доступ до ваших контактів.
Контакти. Кнопка.
Для чого це зроблено? Ви, заповнюючи інформацію про контакт, можете вказати його адресу. І якщо BlindSquare матиме доступ до ваших контактів, всі контакти, які матимуть в своїх даних адресу, будуть показані після активації цього пункту, і ви зможете взаємодіяти з ними.
Назад. Кнопка. Контакти. Заголовок. Дії. Кнопка.
Є кнопка «Дії», активуємо її.
Дії. Оповістка. Вибір дії. Фільтрувати за пошуковою фразою. Кнопка.
Здається, таке ми вже десь бачили. Якщо ми зараз активуємо цей пункт, відкриється текстове поле, де ми можемо вписати ім'я чи прізвище контакту, чи, наприклад, якусь його адресу, і BlindSquare нам видасть результат пошуку саме серед наших контактів.
Фільтрувати за відстанню. Кнопка.
Тут все так само, як ми вже раніше розглядали, я не буду детально на цьому зупинятись.
Скасувати.
І є кнопочка «Скасувати».
Кнопка.
Рухаємось далі.
Сортування за відстанню. Заголовок. Кушнір Ігор Дім, Київ, телефон, 25 метрів на 5 годин. Кушнір Ігор робота, Київ, телефон, 8,2 км на першій годин. Сервіс Рестарт, Дім, Київ, телефон, 9,5 км на 7 годин.
Якщо я зараз активую один з контактів, відкриється екран такий самий, як ми бачили, коли активували екран місця.
Назад, кнопка. Сервіс Рестарт, Дім, 9,5 км на 4 годин. Редагувати, неактивний. Контакти. Обране, перемикач, вимкнуто, розпочати відстеження, кнопка, прокласти маршрут, кнопка, громадський транспорт, кнопка, Uber за 5 хвилин, 160 UH 177 UH, Владимирська 81А, Київ, адреса.
Ось, будь ласка, стандартний екран місця в BlindSquare, тільки це екран нашого контакту. Ми можемо тут активувати всі ті ж самі дії, які в нас є і у звичайних місцях. Тепер наступний пункт після контактів.
Шрифт Брайля та дисплей історії, кнопка.
Цей пункт призначений для людей, які і не бачать, і мають порушення слуху. Якщо ми його активуємо, ну, по-перше,
Назад, кнопка. Шрифт Брайля та дисплей історії, заголовок. Адреса Галицька вулиця 11, Київ, напрямок на північ, 2 хвилин назад. Хмарно, швидкість вітру 8 метрів в секунду, 5 хвилин назад. Температура мінус 2 градусів, 5 хвилин назад.
ми побачили історію оповіщень від BlindSquare, і він нам показує, які були оповіщення і скільки хвилин тому. Також ця історія буде виводитися на дисплей Брайля. При цьому я зараз можу потрусити телефоном. Ви чуєте всі звуки, але не чуєте синтезу мовлення. Це все тому, що зараз інформація виводиться на дисплей Брайля, якби він був підключений. Якщо ми вийдемо з цього екрану
Назад, кнопка. Пошук, кнопка.
і тепер зробимо потрушування,
Ваше місце знаходження. Найближча адреса Галицька вулиця 11, Київ, 30 метрів на 5 годин, напрямок на південний схід.
повернувся голос і працює синтез мовлення. Тобто
Шрифт Брайля та дисплей історії, кнопка.
цей пункт Буде в нагоді людям з порушеннями зору та порушеннями слуху, які використовують дисплей Брайля. Рухаємось далі.
Розпізнавання QR-кодів. Кнопка.
Це останній пункт в меню «Інструменти». BlindSquare може розпізнавати спеціальні навігаційні QR-коди. Можна наводити камеру на QR-код. Якщо камера його зафіксувала, то BlindSquare може видати, наприклад, наступну маршрутну інструкцію чи якусь корисну навігаційну інформацію для користувача. І остання кнопка.
Скасувати. Кнопка. Пошук.
Все, ми вийшли на головний екран застосунку. Отже, огляд меню «Інструменти» завершено. Підсумовуючи, через меню «Інструменти» ми можемо активувати деякі корисні для нас функції. Навколо мене, що навколо, показати найближчі перехрестя, подивитися недавно відстежувані місця, запитати в BlindSquare, де я, тобто показати наше місце знаходження, а також дізнатись погоду, подивитися GPS info, де будуть розташовані наші координати, висота над рівнем моря та інша корисна інформація, проглянути контакти з адресами та взаємодіяти з ними, а також перевести застосунок в режим роботи з дисплеєм Брайля, подивитися всі повідомлення, всі оповіщення, які промовляв синтез мовлення у застосунку, переглянути всі нещодавно відстежувані місця у відповідному пункті і сканувати навігаційні QR-коди. Залежно від активної функції в застосунку BlindSquare, пункти у меню «Інструменти» можуть додаватися або ж трішки змінюватись. Наприклад, коли ви активували режим «Навколо мене», то, повернувшись до меню «Інструменти», ви вже не побачите пункту «Навколо мене», ви вже побачите пункт «Вимкнути режим навколо мене». Коли я буду демонструвати функції, при активації яких у меню «Інструменти» з'являться нові пункти, ми обов'язково до нього повернемось. І наостанок, пам'ятайте, що де б ви не зустрічали список місць, чи то будуть перехрестя, чи то місця з результатів пошуку за якоюсь категорією, чи то глобальний пошук, чи то контакти, ви завжди можете взаємодіяти з цими місцями за допомогою стандартних жестів. Подвійний таб буде відкривати екран місця, а подвійний таб з утриманням або ж потрійний таб буде відкривати меню швидких дій цього місця. Далі буде.
Кінець восьмого епізоду.